2 роки тому дзвони Михайлівського монастиря в ніч з 10 на 11 грудня 2013 року били в набат. Він нагадав владі, що вперше з часів середньовіччя дзвони Михайлівського собору били в набат, закликаючи громадян підтримати своїх братів і сестер на Майдані. Тисячі людей відповіли на цей заклик. 10 грудня 2015 року Михайлівський монастир знову бив набат, щоб нагадати про події тієї ночі.
За всю історію Михайлівського собору дзвони ніколи так довго не лунали, як в ту ніч, тому що ми грали близько 4-3 годин без перестану. Всі хлопці, я, на мою думку, не жаліють про те, що вони зробили, може, невеликий вчинок такий для народу, може, вони не помогли якось фізично, але духовно, морально вони старалися підтримати українців.
Начался штурм. Начался он с того, что мы подняли голову и увидели, как по улице Костельной вниз стекает черная икра. Очень много черных шлемов, блестящих таких новых. И они все сползают вниз с огромным потоком, нескончаемым. Потом мы посмотрели на улицу Михайловскую, которая спускается к Майдану, и там тоже была черная икра.
В ту ніч ми зрозуміли, що боротьба буде не лише політичною, але й фізичною. І це було в буквальному сенсі пробудження країни. І той крик "Київ, вставай", коли тоді лунав, я вважаю, що його відгомін ми чуємо і до сьогодні.